Всім привіт! І зараз будемо готувати салат під назвою Робочий. Салат робочий. Для цього я візьму 4 помідора, sour cream, це сметана, пожирніше, 14% візьму. Візьму кукурудзу, консервовану кукурудзу, звісно же, візьму грудку, яку попередньо відварив. І ось вона. Скільки її піде, не знаю, куска 2-3 візьму, щоб було. І саме головне — це от соєвий соус. Можна такий, можна інший. Це моя фірмова така штучка помішувати сметану з соєвим соусом. Ну от. І тепер починаємо робити. Чик. Може, треба на четвертушки різати, щоб було так простіше, помельче. Отак. Отаково. Тінь-дірінь-дінь. Хоп. І в стороночку. Так. Головне це, мабуть, швидкість, да, щоб не витрачати дуже багато часу і зробити смачну і поживну страву і швидко. Бо перед роботою наготувати собі їжу і нормально, щоб було. Щоб було смачно і поживно, і швидко. Бо як працювати 12 годин і не можна спати, а то треба їсти. А що ще робити? Працювати і на перерві їсти. Ну, добряче так. Коротше, так порізав. Отак есть. Стороночку. Отак, о, отлично. Це, звісно, відео записую просто так. А якби було можливо живе спілкування, можливо, іншим часом запущу стрім або на Ютубі, або на Твічі. Twitch така платформа. Там теж є розділ кулінарія і багато. Ну, але ж більшість людей там англомовні, і то треба розмовляти англійською мовою. Що я вмію не дуже добре, але я стараюсь. Як я стараюсь? Ніяк. От так. Порізав помідори. І тепер от сюди от, отак. Чик, в миску їх. І потроху, і помалу. Помідори йдуть.
Додолу. Хоп. Все, есть помидоры. Так, возьму. Сколько грудки взять? Дві чи три? Та три. Бо дві щось. Що це таке дві? Ну так, грудку. Вона ріжеться дуже добре. А варилась вона теж. Це вона була заморожена. Була заморожена в холодильнику. І я її трошки розморозив, а потім в чайнику нагрів воду, закипятив, вилив в кастрюлю. Ну, щоб максимально швидко все було. І так от зварилось скільки. Та хвилин, може, 20. Ну, типа 15, ну там ще 20. Того 20. І цей бульйон, який я вже не буду там показувати, що залишився бульйон. І я туди засипав, трошки додав води гарячої, засипав туди рис і зварив собі ще рис на тому бульйоні, що грудку зварив. Отак. Він ріже, ріже, ріже на пластиковій доскі, що не є дуже добре, тому що крошиться пластик і попадає в наш організм. А потом всяка херня. То, короче, лучше, конечно, дерев'яну доску. А її немає. Є тільки пластикова. А так, оце порізав, зробив. То його. Вот так вот, туда, сюда. Это приколы. Так, что теперь? Теперь надо відкривачку. Щоб, в принципі, надо було сразу відкрити, поки руки були, щоб чисті. Щоб не слизькі були руки. Так, нам уже дошка і не надо. Щоб ми вже ж все порізали, що можна було. От така відкривачка, у мене ножик отакий. Швейцарський ножик. Ножик. Та короче, мультитул. Там багато різних приладів. Ну, такое. Ну, він добре, нормально ріже пальці. Просто знімати відео і різати це, відкривати банку, це взагалі незручно. Вообще взагалі. Ну, щось виходить. Майже, майже. Я погано бачу. Просто що далеко, ну, бо так відео, щоб знімаю, то аж на витягнуті повні руки. І не дуже добре бачу. От, відкрив кукурузу. Так от і все. Називається "Привіт і до побачення". Отак, привіт і до побачення.
Кукуруза пішла. Банка кукурузи туди пішла. Так, ну ладно, давай. Ну ладно. Так от соєвий соус, отак от. Та хай буде весь. Ну как весь. Весь, що в банці був тут. Це десь, та не знаю, пару ложок столових. Може, три. Типа на смак, бо він солоний такий. Ще б може було б круто, якщо були б гриби у мене, я пожарив би, посмажив гриби і теж сюди додав. Люблю гриби. Як той казав, ти не їш гриби, і ти не їш гриби. Бо я поїв гриби. Ось такі діла. Сметанідзе. Так, ну, на відкриття. Це таку дурню вони зробили. А, отут. Ну, це ще нормально. А то буває просто так от есть и все. И ты, ну, типа, с какой стороны открывать, ничего не понятно. О. Ну, це, конечно, грех викидати, це надо все язиком. Ну, ви цього не побачите. Це тільки за підпискою. Так, все, сметана пішла. Сметана пішла вся. Конечно же. Що ми будемо жалкувати? Дві ложечки сметани? Ні. Сметана. Як надо сметана, то йде сюди сметана. Заходить. Я би ще одну банку б сюди лупанув би, якби було. Типа, а чого би ні. От. Це треба все добре вибрати. Сюди. Все воно піде. Запис есть. Перевіряю. Ой-ой-ой, щось я там вже зачепив якусь дурню під столом, треба викинути. Загуділо. Ну, короче, вибрав все. То я може вже там доберу потом ложкой чи чимось. Ну і отак от тепер треба перемішати оце все. І отакий буде у мене салатик робочий. Щоб я взяв на роботу і був ситий, і довольний, і спокійний. Чик-чирік, отак і все, і поїв. Да, особливо класно, коли ж воно то змішується сметана з соєвим соусом. Такий смак цікавий виходить, інший соус виходить, але його заздалегідь так не наготуєш. Можна сказати, не наготуєш, а можна не нагодуєш. Тоже така два схожих слова за однією тематикою нашого відео. Але буде правильно, звісно, сказати, не наготуєш через букву Т, тому що сметана попортиться дуже швидко і буде то його.
Не дуже. От. Ну і, соответственно, як ти не наготуєш, а як наготуєш, то потім не нагодуєш. Получається, яка-то дурня словотворча. От у мене ще залишилось три грудки. Ну, грудка так нормально уходить, звісно. Бо як м'ясо жарив, то воно дольше вроде хватало того м'яса. А грудка так чик-чик-чик-чик. Хоп-хоп. Єсть і нема, єсть і нема. Ото. От такий салат. Дуже швидкий. Він просто мега смачний, мега смачнющий салат. Їж не хочу, називається быстро. Я оце скільки зробив, і оце б зараз би і з'їв. Бо це просто, ну, неймовірно. Неймовірно смачна та поживна штучка. Все, всім дякую за перегляд мого кулінарного відео. І всім бажаю щастя, здоров'я, перемоги Україні. І на все добре.